Доброго вечора всім. Я дякую, що ви прийшли в наш офіс для того, щоб ми мали можливість з вами обговорити результати парламентських виборів. І в першу чергу я хочу чітко констатувати, що парламентські вибори відбулися, що люди змогли проголосувати, але, на жаль, частина українців із-за військової агресії, яка відбувається на сході України, була позбавлена цього права. І це на сьогоднішній день є дуже боляче, тому що я переконана, що на окупованих територіях люди також хотіли би віддати свій голос за створення українського парламенту. По-друге, є великим досягненням України, що за останні двадцять три роки в Україні перший раз сформований майже повністю проєвропейський парламент. Це означає, що Верховна Рада України буде робити всі необхідні кроки для того, щоб наблизити Україну до Європейського Союзу і наблизити Україну до європейських принципів і стандартів. Крім того, треба відзначити, що на цих парламентських виборах українці ще раз довірили право здійснювати владу двом політичним силам – блоку Петра Порошенка на чолі з президентом України і Народному фронту Арсенія Яценюка. На цих парламентських виборах люди підтвердили цим двом політичним силам мандат на здійснення влади в Україні. І можу зразу чітко сказати, що наша команда, партія «Батьківщина», буде всіма можливими своїми засобами, всіма своїми можливими ресурсами і силами допомагати тій владі, яку сформує народ, в тому, щоб Україна якнаймога швидше зруйнувала стару корумповану систему, якнаймога швидше стала членом Європейського Союзу та НАТО та самим якісним чином змогла дати зрозуміти українцям, що Революція Гідності дала їм зміни в їх власному житті і що люди добилися справедливості. Ми будемо завжди на стороні людей, ми будемо завжди за європейський вибір України, ми будемо за вступ України в НАТО, за відновлення справедливості і за руйнацію старої корумпованої системи.
Ми переконані, що Україна сьогодні отримала ще один посилений шанс продемонструвати високий і переконливий рівень успіху. Я також хочу подякувати всім, хто прийшов проголосувати, і окремо хочу висловити слова подяки всім українцям, які віддали свої голоси за партію «Батьківщина». Якщо є запитання, я готова дати відповідь.
Шановні колеги, прошу, коли ставити запитання, називати видання.
Телеканал ай сі ті ві. Юлія Володимирівна, скажіть, будь ласка, чи готові ви сформувати широку коаліцію? Як ви думаєте стосовно об'єднання далі в парламенті?
Ви знаєте, що результати виборів ще не підведені, що на цю хвилину ми зовсім нічого не знаємо, що відбувається на мажоритарних округах. Ми зовсім не розуміємо до кінця, що відбувається в Луганській, Донецькій області. І тому нам треба дочекатися, як мінімум, перших паралельних підрахунків голосів. Партія «Батьківщина» веде паралельний підрахунок голосів, і я переконана, що завтра до середини дня ми будемо мати вже абсолютно чіткий і зрозумілий результат виборчої кампанії парламентської. Але я хочу ще раз сказати, що наша команда завжди буде за проєвропейську стратегію України, за повноцінне членство України в Європейському Союзі та НАТО. Ми завжди будемо на стороні людей і за справедливість, яку люди виборюють вже завдяки другій революції. І ми будемо проти старої корумпованої системи, яку будемо демонтовувати всіми можливими силами. А як буде складатися конфігурація нового парламенту, про це можна буде говорити е, тільки після підведення результатів виборів.
Тобто ви не розглядаєте сформування в опозиції, переход в опозицію?
Я от зараз чітко говорю, що наша команда буде там, де будуть проводитися всі е, необхідні для України реформи і де буде формуватися наша європейська стратегія.
Прошу наступне запитання.
Ольга Кашпор, один плюс один. Юлія Володимирівна, результат, який зараз дають екзитполи, він найнижчий з дві тисячі другого року. Чи сподівалися ви на вищі? Заявляли про велику кількість порушень на дільницях. Як ви думаєте, можливо, хтось відкусив шматок голосів у «Батьківщини»?
Я можу сказати, що наша команда завжди з великою повагою відносилася до вибору людей. І сьогодні нічого не міняється. Ми з великою повагою відносимося до вибору людей і вітаємо всі політичні партії, які е, силою підтримки людей пройшли до парламенту.
Розчарування нема.
Ні, у нас є навпаки великі очікування від того, що проєвропейські сили, які прийшли до парламенту, сформують правильну систему змін, і ці зміни будуть настільки правильними і фундаментальними, що їх відчують люди.
Дякую.
Прошу наступне запитання.
Громадське телебачення, Тетяна Козирєв. Скажіть, будь ласка, місце Надії Савченко у Верховній Раді буде пусте? Чи його все ж хтось займе?
Я вірю в те, що Надія Савченко, яка стане народним депутатом України, зразу ж практично в найкоротший термін отримує статус депутата вже Парламентської асамблеї Ради Європи і отримає достатньо вагомий дипломатичний статус, який дозволить нам разом з Парламентською асамблеєю Ради Європи наполягати на негайному її звільненню за ґрат. Я вірю в те, що Надія Савченко буде в парламенті працювати разом з нашою командою.
Здравствуйте, госпожа Тимошенко, грузинский телеканал Рустави два.
Добрий день.
Извините, пожалуйста, вы представили Георгия Арвеладзе, что он будет с вами. А, что он будет делать, и мы увидим его в Раде.
А, ну він громадянин Грузії, він не може бути в Раді. Але він у нас представляє грузинську команду, яка разом з нами розробляла пакет реформ для України, і ми далі будемо працювати разом з грузинською командою для того, щоб ці реформи стали реальністю.
Спасибо.
Дякую, Даша.
Наступне запитання, прошу.
Я дякую всім за спільну роботу. Ми будемо інформувати вас про хід паралельного підрахунку голосів. Всім дякую.